А подивіться на Міднайт блю. Зовсім інша красуня зробилася восени. Також тримає довгу квіточку. На ніч закриває квіточки, вдень на сонечку відкриває. Такий темно-сливово-фіолетовий колір, таємнича, загадкова троянда. Міднайт блю. Дуже рясна флорибунда, зверніть увагу, скільки пуп'янків ще не відкрито. Теж посміхаюсь їй. Ось так завжди починається мій ранок. Виходжу на двір, бачу свої трояндочки, і посмішка не сходить з мого обличчя. Троянди – це прекрасно.